Повестки! Кому повестки? Авдеевка, Марьинка, Бахмут. Повестки. Добровольцы. Повестки. Ребята, всем повестки.
Ну що ж, друзі, Путін начебто готовий гарантувати безпеку та нібито навіть не проти, щоб Україна вступила до НАТО, але за однієї умови – захоплені території не віддасть. Така інформація опублікована у виданні Bloomberg із посиланням на власні джерела у Російській Федерації. Отже, про що ж нам повідали журналісти цього видання? Путін по неофіційних каналах посилає сигнали до Сполучених Штатів, що він відкритий до обговорення майбутніх мір безпеки для України. Повідомляється, що Путін, можливо, готов розглянути відмову від вимоги нейтрального статусу для України та не вступу до НАТО, але буде наполягати на визнанні контроля Російської Федерації над окупованими територіями.
На Хмельниччині чоловік отримав повістку і став свідком Єгови, щоб не служити. Працівники Т Ц К направили справу в суд, і він виграв суд. А все тому, що він правильно висловив свою позицію і юридично грамотно заповнив всі документи. Абсолютно кожен може так вчинити. І щоб дізнатись, як правильно все оформити, переходьте за посиланням в описі профілю.
Слухаю вас.
Сержант патрульної поліції Чернівецької області Козирівська Тетяна. Куди рухаєтесь?
Давайте почнемо з причини зупинки.
Знак. Стоп. Який вас зобов'язаний зупинитися.
Так, ну я зупинився.
Так.
А зараз ви в мене питаєте, куди я рухаюсь. Причина зупинки. По, три...
Проїжджайте блокпост.
По тридцять п'ять. Так, і що? У вас в повноваженнях є таке, що проїжджаємо блокпост, я тормозю?
Що тормозите?
Закон про нацполіцію, тридцять п'ята стаття, причина зупинки, яка згідно неї. А пункт три статті вісімнадцять Нацполіції виконайте, будь ласка. Не. Тільки не кажіть, що не зафіксувати ваших, е, ваші цей.
Можете переписати.
Козирівська Тетяна Володимирівна, нуль шістнадцять двадцять чотирнадцять. А де ваш нагрудний знак?
Ось тут.
Ви знаєте, що його заборонено, заборонено, да, приховувати?
Жилетка впала на нього, я його не приховую.
нуль шістнадцять, я не бачу. нуль шістнадцять двадцять чотирнадцять. Так. Добре. Так, причина зупинки яка?
Я вас не зупиняла, вас зупинив знак.
Добре, ми можемо їхати?
Да, я вас не затримала.
До побачення.
Знову військові та політики в Україні роблять заяви щодо необхідності тотальної мобілізації жінок. Так, підполковник Ніколов вважає за необхідне вдатися до драконівських методів і мобілізовувати усіх, і чоловіків, і жінок з вісімнадцяти років.
Так вот, для того, чтобы не проиграть, необходимо не просто провести план мобилизации, необходимы драконовские методы. Как я это вижу, это тотальная мобилизация всех, э, всего мужского и женского населения с восемнадцати лет.
А нардеп від «Голосу» заявила, що жінок можна було б мобілізувати, якщо виникне така ситуація, що без жінок ми не витягуємо.
Що у нас в Конституції написано, що всі громадяни України повинні брати участь в захисті державності. Якщо ми кажемо, що ми без цього не витягуємо, от ніяк взагалі немає картинки, де ми витягуємо без жінок.
А що ви думаєте з приводу жіночої мобілізації? Пишіть в коментарях.
Відсрочка в Т Ц К для виїзду за кордон, відсрочка від е, мобілізації. Е, в великих містах це питання не таке складне, як в маленьких містах. Давайте про це поговоримо. Я нахожусь в Києві, і в Києві отримати відсрочку для багатодітної сім'ї, зараз про багатодітних, е, це не складно. Тобто ви готуєте всі документи або самі, або з адвокатом. Краще з адвокатом, вам буде спокійніше, менше нервів, і ви будете впевнені, що ви зробили все правильно. Е, Роблять, готуються, збираються всі документи, подаються, і ви отримуєте відсрочку до е, повноліття старшої дитини із трьох дітей. Ну, тобто, якщо в мене троє дітей, менші, е, старші чотири роки, тобто на чотирнадцять років у мене є відсрочка від е, мобілізації, і я зможу без проблем виїжджати за кордон. На сьогоднішній день ось така ситуація в нашій країні, і закони працюють, Конституція повинна працювати, навіть якщо хтось каже, що вона на паузі, то вона насправді повинна працювати, і е, у воєнкоматі, і через суд це можна все встановити. Тому, якщо з вами незаконно е, щось роблять, беріть адвокатів, подавайте в суд і відстоюйте свої права. На жаль, е, треба відстоювати, тому що це єдиний шлях, щоб е, жити в законному полі. Так, є дуже неприємна історія. Наприклад, сім'я до мене звернулася, вони з Дніпропетровську, вони на кордоні вже три рази пробували виїхати, їх не випустили, їх відправляють в Дніпропетровськ, тисячу кілометрів треба проїхати, з Закарпаття навіть більше, для того, щоб отримати цю справку. Цю справку це теж не один день. І тобто дуже великі кошти втрачаються на те, щоб ось ця вся історія прийшла до якогось нормального вигляду. Е, мені здається, що не зовсім правильно е, робиться, але все ж таки, е, ну, ситуація не безвихідна, і багатодітні, які мають відсрочку, вони без проблем можуть зробити це все і виїжджати за кордон. Але, на жаль, треба потратити трошки часу, нервів і це все зробити. Ну, але, на жаль, у нас йде війна і е, не так все просто. Тому треба цим займатися. Напишіть в коментарях, хто вже щось в цьому напрямку робив, як у вас це відбулось, чи складно, чи не складно, чи вимагають якісь гроші, чи не вимагають, в яких міста, в містах ви це робили, скільки зайняло часу для того, щоб зробити цю відсрочку, і чи тепер ви без проблем перетинаєте кордон. Також напишіть, будь ласка, інформацію, чи відсрочку дали на весь термін до повноліття дитини старшої із трьох, чи все ж таки відсрочку дають на три місяці, на півроку, тому що з різних регіонів мені пишуть різну інформацію. Дуже цікаво було б мати свіжу інформацію за останні дні. Дуже дякую всім, поставте лайк, підпишіться і слідкуйте за новими відео. Дякую. Мені цікава ваша думка. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, коли президент Зеленський йшов на вибори, він розумів, що буде війна, що такі складні рішення йому прийдеться приймати і відповідати потім за ці рішення? Як ви думаєте, все, що зараз відбувається, він розумів, що так буде? Чи все ж таки він теж заручник обставин, так як і всі ми, і просто е, захищає, тримається, воює, е, працює і так далі? Як ви думаєте? Напишіть в коментарях вашу думку. Мені цікаво, що ви думаєте на рахунок цього. Дякую.